Усім привіт! Сьогодні у нас буде відеоогляд мультипіч XIAOMI. Я її придбав в магазині АЛЛО. Ось у нас є чек. Оглянемо коробку. От така мультипіч в чорному кольорі на шість з половиною літрів. Можна запікати навіть цілу курку. Трошечки така коробка габаритна. Да. Так оглянемо. Ось тут такі є. Приступимо до розпаковки. Дякуючи магазину АЛЛО, ми маємо такі чудові товари. Тут є у нас, як завжди, документація. Всяка різна на різних мовах. Така решітка у нас є. Спробуємо достати його. Так, спочатку верхню частинку. Так. Ось така мультипіч. Так, у нас тут ще два листочка документації. Більш нічого тут нема, коробочка порожня. Да. От мультипіч. Будемо оглядати. Новенька, запакована. От в чорному кольорі. Така блискуча, гарненька. Тут знімемо пломбочки. О, така чаша. Така.
Така чаша у нас. І така вона вся, вся гарненька, вся класнюча. Так, що там знизу у нас якась є, певно, інформація. Так, акуратненько, щоб нічого не так. Все блищить, все гарне. Ну, що можу сказати? Скажу, що дякую магазину АЛЛО. Рекомендую, купуйте класні речі. Всім гарного та вдалого дня. Всім успіхів!